Pick a movie. I'll pick you up, we'll go eat sushi. Or we'll go downtown. With our best moves, we can boogie. Oh.
І так, ситуація наступна. Світло дали вже давно, годину назад. Пройшло 40 хвилин, як я стала фарбуватися. Ні, півгодини десь пройшло, я стала фарбуватись, не полінувалася, хоча я дуже не хотіла, бо світло дали в 9:20, зараз уже початок 11. Загалом пофарбувалася, я думаю, буду мити свій ось цей контейнер, поприбираю тут. Що я бачу? <laughs> Світло дали, воду забули. А чого я не подивилася, є вода чи ні, я не знаю. І вже, знаєте, ще хвилин 10 і треба змивати. А у мене тільки 2 бутлі води. <laughs> Я не знаю, що тепер робити. Ну, буду змивати тими бутлями, але ж воно, я не знаю, чи все змиється. Це ж якийсь капець буде. Може, в миску і спочатку сполоскати. Загалом, це вперше так. Зазвичай, коли дають світло, дають і воду. Подивіться, навіть не пахне, не чутно навіть. А я хотіла ще й ванну помити і все це, бо Поліну треба купати. Вода! Так, ну що, вже пройшло більше часу, ніж треба. Води так і нема. У мене є дві баклажки води і трішечки в третій, буквально трішечки. Чому б не зняти відео, правильно? Посмішить людей. Зараз я змию і дадуть воду. 100%. Коротше, я знаєте, що придумала? А там взагалі видно чи ні? А зараз я наберу трішки в миску і там його тако буду полоскати. Типу, основне змию. А потім буду якось поливати. Де моя чашка? Ось вона. Так. Ну що, погнали. До речі, добре, що це тільки корені. Трошки менше змивати, бо якщо б все волосся фарбувало, то було б дуже багато. А так корені, то може зараз буде простіше. Коротше, моя задумка така. Зараз я це отак роблю. Хоп! Ой, задай. О, холодно.
Так, все, основне змила. Там-тарам-там-там. Так, тепер, напевно, знаєте, що я зроблю? Бо ж там такі, напевно, кадри. О! Чистою водою трішки зілью. Все, я одразу буду шампунь, коротше, використовувати. А, в очі тече. Так, другий раз. Ми і про кондиціонер не забудемо. А як же? До кінця не змиваю шампунь, зараз кондиціонер. А тоді вже гарненько все змию. Ну, слухайте, нормально. Ну що, нема нічого такого, з чим би ми не справились, правда? Правда. Вистачило 2 бутлі. Тепер ви знаєте лайфхак, як помити голову. Чисто це, навіть змити фарбу, помити голову 2 бутлями води. Взагалі у нас бутлі завжди стояли з водою, навіть ще до повномасштабного вторгнення. Ми коли тільки сюди приїхали, будівництва поряд дуже багато було, і дуже часто вимикали воду, бо коли новий будинок робили, там, ну, нам вимкнули, їм підключили, щоб, ну, це все ці ремонтні роботи. І дуже часто вимикали, і ми вже тоді звикали до того, що треба мати завжди водичку вдома. З війною тим паче, <laughs> то у нас ці баклажки вже скільки років. Все, можна сушитися, хоч світло є. Красотка. Все, дякую за увагу. Оля нафарбована, вимита. Ну як, я би ще б хотіла душ прийняти, але води досі нема. Ну, душ то таке. Головне, що змила фарбу, і води більше нема в баклажках, тож чекаємо. І у нас, до речі, ще є одна, вона чомусь пуста. Напевно, забули набрати минулого разу, як не було води. Тож дадуть, буду знову все набирати і ставити, хай стоїть. Ось такі справи. Так, на вечерю я роблю макарони, котлетки і будуть овочі. Котлетки нещодавно такі робила, дуже сподобалося, тож повторюю знову і ділюся рецептом з вами. Куряче філе потрібно. Я тоді робила з однієї філейки, їх вийшло не так багато, тому цей раз буду побільше робити з двох таких великих філейок, тому беру також два яйця. Можна одне, але я візьму два, скоріш за все. Цибуля така теж чимала на дві філейки. Кабачок, він додасть соковитості.
Бачите, він наче такий великий, але ж всередині ще зернятка, і це домашні, якісь такі попалися, що там багато зерняток. Але загалом кабачку треба стільки, скільки філе, але трішки менше. От майже, знаєте, 50 на 50. Так, твердий сир. Я тоді додавала на одну філейку дві ось такі пластинки. Тут у мене якраз 4 штучки на ось ці дві філейки. І панірувальні сухарі та сіль, перець. Цибулю попередньо нарізаю на маленькі кубики, оскільки у мене блендер вже старенький і ніж затупився, я його ніяк <laughs> не наточила. Тому ось так от подрібню, щоб краще воно все перебилося. Також нарізаю філе на менші шматочки, додаю сир і це все перебиваю. І так все підряд. Далі вже додавала кабачок. Спочатку, як ви бачите на відео, тут я <laughs> поправляю його, бо воно, повторюся, вже гарно не хотіло перебивати. Звісно, можна було взяти м'ясорубку, але чомусь я звикла саме куряче філе перебивати у блендері, у фарш. Але потім я про це пошкодувала. <laughs> Далі побачите. Загалом, спочатку трішки от з цибулею зробила, потім вже почала чистити кабачок. Як бачите, у нього дуже багато довелося вирізати серединки, і саме такі стіночки пішли, тож був спочатку наче великий, але я помістила весь. Як я не хотіла брати м'ясорубку, все рівно закінчила нею, бо, походу, я зламала свій блендер, догралася. Оця частина дуже дивно крутиться. Воно навіть важко, воно як хрустить там. Коротше. Ну, він мені все рівно 5 років відслужив, це точно. Але якби я не робила <laughs> в ньому стільки фаршу, ну я просто дуже багато навалила. І щось він, походу, вже сказав, що мені важко, і до побачення. Зараз це все висохне, я потім ще раз попробую просто в холосту прокрутити, подивитися, чи щось дрібнить, бо він його крутить, але нічого не крутилося. Закінчила цим м'ясорубкою. Загалом все вже зробила, філе, кабачок, яйця. Яйце, напевно, можна було одне, бо все-таки кабачок виділяє теж багато соку, але я вже додала два. Сир, сіль, перець і також зараз ось ці всі панірувальні сухарі. І на цьому фарш готовий. Називається, хотіла вам зняти рецепт, але блендер навернувся, миска замала, довелося <laughs> перекладати у більшу. Ну, нічого, в принципі, думаю, ви зрозуміли і сам рецепт. Гарненько все перемішую до однорідності. Слухайте, оце котлеток вийде. Щось я не розрахувала. Хотіла побільше з двох філейок, але вони прям дуже великі. Можливо, навіть трішки заморожу. Зараз побачимо. Загалом бачимо, фарш такий трішечки, наче ріденький, але супер. Котлетка буде триматися, будемо ліпити мокрими руками. І треба ще трішки його ось тако відбити. І він тоді стане іще більш Густим. Я не знаю, як це працює, але це правда. До речі, дивіться, я вже оновила манікюр якраз ось ввечері. Захотілося мені чомусь френча. Хоча я люблю просто однотон, але десь раз на рік я роблю френч. Ось це зараз цей випадок. Гарненько. Я люблю під корінь. Супер. <laughs> І будемо ліпити котлетки новим манікюром. Мокрими руками я, до речі, ліплю усі котлети, можливо, хтось теж, щоб ви не подумали, що саме тільки цей рецепт. Викладаю на сковорідку, звісно, з двох сторін обсмажую до золотистості. Я забула вам зняти готовий результат, як посмажила, одразу сіли їсти, але повірте, вони дуже соковиті виходять, дуже такі смачні, ніжні. І ось ця, бачите, така золотиста скоринка взагалі дуже гарно виглядає. Ну і, звісно, смажу на середньому такому, на меншому вогні, під кришкою з двох сторін.
No way I'm losing you for doubting Cupid most days. I drove back home feeling damn stupid. No more lies. It is crystal clear, no one can deny. You're my ride or die, my ride or die, my ride or die.
Ну а на наступний день я почала збиратися, сіла снідати, фарбуватися. А моя Полінка просто все за мною повторює, поки я їла, вона все взяла в свої руки, почала фарбувати <laughs> себе. І взагалі все так правильно, чітко пам'ятає, що куди треба. Ну, звісно, я потім її вмила, але дуже цікаво спостерігати, як вона все повторює. А збиралася я на творчу зустріч з Сашею та Зоряною. Це ось така студія «Ліхтарик», на гончарство ми ходили. Я була один раз, хто пам'ятає, і колись ми домовлялися з Зоряною вдвох, так і не склалося. А в цей раз запропонували взагалі, хто хоче з дівчат, і ось ми втрьох вирішили піти. Саша теж дуже мріяла побувати на такому майстер-класі, тож ми замовили індивідуальне на трьох, були самі у кімнаті. Ця студія – це інша, не та, в якій я була, це Зоряна вибрала. А тут якби воно знаходиться, знаєте, як в квартирі. Ну, ви могли бачити по під'їзду, що це як вхід в будинок звичайний, і орендували квартиру та зробили таку студію. Дві кімнати. Перша це була там, як ми зрозуміли, під таке художнє більше, під малювання, а от друга, в якій ми, це саме ліпка. Можливо, простору трішечки не вистачало, але на фоні була приємна музика, що дуже сподобалося. І, до речі, тут ми були повністю задіяні у процесі на ось цьому гончарному крузі, що мені дуже сподобалось. По перший раз я в іншій студії, коли була, то там була така група, і потрошечку всі були, і за тебе виріб все-таки більше робили.
Ти лише казав, що він там мені показував трошечки щось розтягнути туди-сюди, але майстер майже все за мене зробив. А тут майстер розказав, що робити, і я пробую. На початку взагалі треба було спочатку якби етап такий зробити, натиснути, вижати вверх, а потім назад в таку кульку його на цьому крузі зробити, <laughs> зліпити. А це так було важко, я прям не могла стільки сили дати. Ну, це, звісно, все з досвідом, але досить важко. Ну, а потім вже, коли є форма, коли ти її розтягуєш, вже, звісно, простіше. Я казала, що я хочу, і майстер лише підказував, як це зробити, ну і, звісно, десь допомагав. Але в більшості я робила сама виріб, і це прям дуже кайфово. І дівчата теж, ми всі були ось так от над своїми виробами повністю в процесі. Я ліпила чашку у вигляді гарбузика. Я хотіла, щоб ще ручка була з таким типу хвостиком, але не встигала. А потім думаю, що може і добре, що я не встигла, бо думаю, в майбутньому той хвостик міг би відколотися. А так буде проста ручка зеленого кольору. Ну, а не встигала я, бо у нас всього була година, а це насправді дуже мало. Вони писали, що можна і два вироби встигнути, але я не встигла. І ось наші такі вже зліплені стоять, у мене гарбузик, у Саші глечик, а Зоряна встигла два вироби, підсвічник та тарілочку. Поближче вам показую, розфарбували фарбами і залишили на запікання. Цікаво, яке воно буде потім, ну, вже побачите.
Ми загалом відпочиваємо з дівчатами, особливо я вам не знімала вже після гончарні, але ми вирішили ще гуляти. Пішли, поїли в ресторан грузинський Гага. Можливо, у дівчат побачите, я <laughs> нічого не знімала. В атмосфері була. І вирішили, що смаколики каву хочемо в іншому місці. Знайшли кав'ярню таку Майкава, тож взяли собі кавусі і смаколики. Знімають, знімають. <laughs> Майкава. Ось.
Хто знімає?
Всі знімають.
Новий день, нові покупки, нові історії. Пішли з Полінкою в Аврору, щоб купити пластилін. І купили на 350 гривень всякого. Так, пластилін звичайний. Дивіться, який, до речі, прикольний, такими брусочками, досить м'ягенький. Не одна я лапала, походу, бачите, трошки такі прим'яти. Ну, нічого страшного. 12 штук такими брусочками. Це для нашого альбому, де треба якраз пластиліном такі кульки ліпити. Бо вона вже змішала <laughs> в один колір всі свої, тож треба новий. І ще взяла ось таке тісто. Це для гри, до речі, яку я забула вам показати. Дарували Полінці.
Може, в наступному відео покажу, як ми гралися. Так, там теж тісто вона вже змішала в один колір, а воно все-таки коричневе темне, то, думаю, підійде. Воно м'якеньке, має продавлюватися. Там такий шприц, типу блендер, і туди тісто за цей <laughs> заліпляти. Тож ось таке в Аврорі купила. До речі, мені подобається Аврора, що ось такі прості товари і дуже недорого. Так, взяла картон, бо в мене скоро буде дуже багато поробок. <laughs> Будете слідкувати, я записалася на одну подію, тож будемо з вами творчістю займатися. Просто кольоровий картон, я все рівно його буду там обліплювати загалом. Так, машинка, звісно, в поповнення колекції. Ось таку Поліна вибрала. Сама звичайна. Я спочатку подумала, що, можливо, це еко, типу з переробленого пластику, бо там дуже часто таке продається, але не впевнена. Загалом, прикольна така машинка, тут ще й <laughs> крутиться голова. Так, що ми ще набрали? А, треба було мені мило, але не було ні Dove, ні Segward, що я зазвичай купую. Думаю, ну візьму гель для душу, спробую. Ось такий якийсь, дивіться, прикольнячий. Пахне непогано. Я просто гелями не користуюся, завжди милом, брусочком. Але думаю, ладно, дам ще шанс. Можливо, сподобається в цей раз. І такі дрібнички тут. Треба мені двосторонній скотч був тоненький. Вузький, правда, у них тільки був, але нічого. Це от якраз для поробки з картоном. Так, боже, а як це називається? А, точилка. <laughs> Ось, точилка. Я вже один раз купувала в Аврорі, вона зламалася, відлетіла ось ця сама штучка всередину. Тож цей раз взяла іншу, перевірила, щоб всередину вона не провалювалася, бо це важливо. Там вона добре сидить. І сміттєві пакети. І ще Поля завжди дивиться ручки, поки я там щось дивлюсь своє, і захотіла ось таку. У нас якраз ручки закінчилися, то думаю, нехай бере. Класно. І ще й тоненька. Це треба зняти цю штучку. Тоненькі, я обожнюю ручки. Ось. Цього ще й така прикольна, бачите. Ось такі у нас покупки в Аврорі.